Нововведення повинні покращити діалог між громадою та міською радою, переконаний Ярослав Кушнірик. Також, за словами посадовця, електронний формат взаємодії дозволить чернівчанам залишатися анонімними в делікатних питаннях.
Для того, щоб витрачати менше паперу, тому що письмові звернення, по-перше, вони довше розглядаються, вони йдуть через канцелярію, по-друге, відповіді друкуються в трьох екземплярах. Ну, тому вирішили запровадити цей механізм.
Заспокоїв Кушнірик і тих чернівчан, які проживають на недавно перейменованих вулицях Небесної Сотні, Героїв Майдану та Аксеніна. Каже, на виборах нічого міняти в документах не потрібно. Що стосується обладнання цих вулиць новими табличками, то питання наразі вивчається.
Тут, щоб не вийшло, що ми перейменували і через пару років знову почне все лущитися. Тут треба, може, довше витримати цей процес, але вже зробити аншлаги якісні.
З'явиться при міській раді дорадчий орган. Положення про громадську раду вже чекають затвердження.
Це є дорадчий орган, звичайно, він не приймає якихось таких рішень, які обов'язкові для виконання, але вони обов'язкові для реагування. Тобто структурні підрозділи Чернівецької міської ради зобов'язані відповідати на всі звернення.
Представники ініціативної групи зазначають, громадська рада повинна стати містком між чернівчанами та чиновниками. Адже люди бажають бачити нові ефективні форми взаємодії з владою.
Всі хочуть контролювати, всі знають, як зробити що, але ніхто не хоче братися. Тобто всі, я показав приклад Майдану, всі рекомендували, там, як тепер називають, диванна сотня, всі знають, що треба, як країні розвиватися, але ніхто не хоче братися і ставати робити. І от, щоб якось це інституалізувати, як допомогти органам, скажімо так, міської влади, допомогти їм в не просто управлінні містом, а й допомогти в вирішенні тих чи інших питань.
Після остаточного доопрацювання ініціативна група затвердить статут та обере представників до президії. Після цього новоутворений орган зможе брати участь в обговоренні суспільно важливих питань міста. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.